Гра виснажена повітряними тривогами, гра, де все вирішив один м'яч, який мог бути як в одні, так і в інші ворота. Так здалося.
Не здалося так, насправді і було. Ну так, це важко, важко психологічно. Обом командам важко, звичайно, тут не це типу, не те, що програли. Важко, тому що ми вже скоро 7 годин, як тут на стадіоні. Десь налаштувати на якийсь футбол. Так боролись, грали. Ну, сьогодні знову не ні з чим, але ну, важкі часи <laughs> народжують сильних людей.
Але вам здається, характер гартується в таких ось матчах і в таких ось обставинах?
Так, я дуже сподіваюся, що це в кінцевому результаті буде такий, як я ж кажу, вже зроблять всі помилки, ми всі разом, так, вони і ми, як тренерський штаб, і це допоможе в майбутньому вже не робити. Але футболу без помилок не буває.
Дякуємо за коментар.
Тому героям слава.
Слава Україні! Гра, де логічніше, мабуть, було б, аби сталася нічия, але відбулося так, що поступилися сьогодні, мабуть, прикро.
Ну так, суперники. Ми зробили моментів однаково, але в них їм сьогодні пощастило більше, ніж нам. Але я вважаю, що ми грали непогано, і гра була тяжкою, але їм пощастило трохи більше.
Наскільки виснажують ці повітряні тривоги, постійні очікування, недоналаштування і все, що з цим пов'язано?
Так, це дуже тяжко. Ми просиділи десь 3 години в роздягальні, потім вийшли, потім знову тривога і знову зайшли. Ноги вже не ті, і грати набагато важче, ніж в звичайній ситуації.
Гра, яка виснажила обидві команди повітряними тривогами, наскільки було важко налаштуватися сьогодні на цей матч?
Доволі було тяжко налаштуватись. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що у нас є змога грати, перемагати, як в даному випадку. Тяжко було дуже налаштуватись з того, що ці тривоги, там 14 годин тривога, потім 20 хвилин зіграли, знову тривога. Тому була тяжка гра, непроста команда, ми розбирали, хороша команда. Нам вказали її сильні сторони, ми постарались використати свої сильні і добились результату.
З перемогою вас!
Дякую.